Друзі, а у нас нове надходження в компанії AUTOFocus. Hyundai Santa Fe 2013 року випуску. Має пробіг 216 тисяч кілометрів. Автомобіль на двохлітровому бензиновому двигуні, автоматична коробка, передній привід, має ось такий цікавий зелененький колір, друзі, на гарних графітових дисках. Автомобіль було привезено з США з мінімальними пошкодженнями. Задня частина автомобіля затонована. По комплектації у нас безключовий доступ, дуже гарний кремовий шкіряний салон з перфорацією, електрорегулювання водійського сидіння, повний електросклопакет з електрорегулюванням дзеркал, екорежим є, мультимедійне кермо, круїз-контроль, hands-free, автосвітло. Ось так виглядає приборочка, жодних помилок немає. Екранчик мультимедіа ось такий, кондиціонер, селектор КПП, підігрівчики передніх сидінь, ось такий підлокітник посередині. Задній ряд у нас в збереженому стані, класний. Також є центральний підлокітничок. Лінзована оптика. Даний автомобіль можна купити, друзі, за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ, компанія AUTOFocus. Автомобіль можливо купити за готівку, за безготівковий розрахунок, можливий кредит або лізинг, також можливий обмін на інший автомобіль. Більш детальна інформація за цією пропозицією за посиланням в описі.